У гімназії номер 31 важливий день. 25 учнів складають іспити з німецької мови за стандартами Гете-інституту. Це передбачено міжнародним проектом «Школи-партнери майбутнього», учасником якого є гімназія. За результатами іспитів школярі отримують сертифікати європейського зразка, де буде зазначено їхній рівень володіння німецькою. Стимул у школярів неабиякий.
Вирішила взяти участь, тому що є багато перспектив поїхати до Німеччини та навчатися в Гьоте-інституті.
Керівництво школи партнерською співпрацею з Німеччиною задоволене. Говорить, що завдяки цьому вдалося значно поліпшити рівень викладання та засвоєння німецької мови.
З німецької сторони ми отримали достатньо велику таку матеріальну допомогу. Тобто завдяки цій допомозі ми змогли обладнати кабінет німецької мови саме сучасною комп'ютерною технікою. Ну, достатньо багато надано літератури, підручників.
Вже за цей один рік п'ятеро учнів нашої гімназії мали можливість побувати на мовних курсах у місті Франкфурт на Майні та в місті Біркельхоф.
Відтак охочих скласти іспит, говорить заступник директора гімназії, було чимало, довелося відбирати. Керівник проекту німкеня Йоганна Бройтігам вже попередньо оцінила знання гімназистів.
Also ich war, wie gesagt, vor 2 Wochen schon mal hier, habe mit den Schülern gesprochen, die mündliche Prüfung abgenommen und es waren sehr gute Ergebnisse.
2 тижні тому ми проводили пробний екзамен. Учні продемонстрували гарні знання, тому отримали гарні результати.
Also sie sprechen gut Deutsch, sprechen frei, selbstbewusst und man hat das Gefühl, dass sie Spaß daran haben, Deutsch zu lernen.
Вони вільно говорять німецькою і пробний письмовий екзамен добре склали.
Так само добре гімназисти склали і справжній екзамен. Усі 25 учнів отримали сертифікати. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.